Привіт, як тебе звати? Пан Кочну, я не знаю, Що тут сьогодні відбувається у нас? Вечірка, я сьогодні вечірка, на котрі не додала Альона, а ти додав свої вещи. Розкажи, які твої плани на наступний сезон? На Тисячі тонн, це багато рік, які інші дейти. А, які ти плануєш вводити нові тенденції в своєму одязі? Можливо, ти щось будеш змінювати? Да. Чи це буде залишатися в тому руслі, в якому ти працюєш? Так, да, буду міняти звісно. це Тож ну, я да, дуже зналіз на то, що я не знайшу, тому, що мене є, що залишається свої как бы навыки в одежде будет меняться концепция будет всегда разная, это не будет что-то одно. Обязательно это не должно быть, не всегда должно быть что-то финансовое. Скажи, что тебе дало співробітництво с воркшопом? Піар, uh, продаж, нові знайомості. Ти будеш і далі продавати тут свій одяг? Дві uh, здані, а потім розширюю свої одяги. Ага, в Європу плануєш поїхати? Так, я їду. А яке взагалі є місто твого наткнення? Куди ти б хотів би поїхати, виставляти свою колекцію? Це uh, Лондон і Берлін. А чому Берлін? Тому що це те, що це є одна із одних де, можна так сказати, Okay. Thank you.